Всіх вітаю, всім привіт! Сьогодні йдемо в JYSK на новорічний шопінг, переглянути, що там є, новорічний асортимент, також на все новорічне йдуть величезні знижки.
Починаємо з таких щелкунчиків.
Починаємо.
чотириста двадцять п'ять гривень. Такий великий. Такі якісь віточки. І іскусственні ялиночки по триста сімдесят п'ять. Ангелики по триста. Іскусственні сніжки, свічки сто двадцять п'ять. І підсвічник двісті тридцять п'ять. Гном чотириста п'ятдесят. Я сюди прийшов за гномом, тому сто відсотків вже без нього не піду. Так, а тут ще якісь віточки. Ну, тут таке, мені здається, статуетки. О, Санта-Клаус чотириста п'ятдесят. І отакий Дід Мороз сто шістдесят п'ять. Підсвітки, підсвічники. Ой, гляньте. А, це не на ножках, сто шістдесят такий, чотириста п'ятдесят такий. Підсвічники і ялиночки. тисяча шістсот п'ятдесят. Що це? Підставка. Підставка по тридцять. Скатертини новорічні по сімсот. По сто п'ятнадцять якісь. Що ще щось. Так, прихватки двісті сімдесят п'ять. Такі якісь. Я не знаю, що це. Чохол якийсь. Так, коврики такої гарної якості по триста гривень. Гляньте, отакий щелкунчик триста п'ятдесят, підсвічник дев'яносто, статуетка сто сімдесят п'ять, це сто п'ятдесят. Так, і отакий ще є гном. Маленькі гномики по вісімдесят і віночки по триста п'ятдесят. А гноми по триста гривень замість сімсот сорок дев'ять. Так, залишилося вибрати, якого я хочу. Отакий ще є за чотириста п'ятдесят. І отакий за чотириста п'ятдесят. О, він також підіймається. Ще супер ціна. Отут от такі всякі лед штучки. Ці дерева. Купа гномів по дев'яносто. Ще. Такі вони. А, класнючі гномики. <laughs> По дев'яносто гривень всього. Далі сніговики двісті тридцять п'ять, вони на ножках. Ні, вони просто такі. Далі отакі ще є гноми сто шістдесят. Не на ножках, просто на знижці. І ще отакий за сто шістдесят п'ять. Гном, також не на ніжках. Отут всякі дерева. дев'ятсот, двісті п'ятдесят, по шістсот саме дешеве отаке. Так. Це не зрозуміло, олені якісь на санках. Так, гноми по дев'яносто бачили. Отакі ще є на санчатах по дев'яносто. Такі взагалі по п'ятдесят є. Кружечка сімдесят п'ять.
Дві принцески сто. Так, кружки такі по сто, сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять, по сто великі для лате, по вісімдесят такі гноміки. Дерево двісті тридцять п'ять, оце саме дешеве. Так, тут всякий посуд, тарілочки по сто п'ятдесят, по сто двадцять п'ять, свічки по сто тридцять п'ять. Це що? Декор двісті гривень. Підсвічники. Така свічка на батарейках сімдесят. сімдесят. Ще всякі підсвіточки. Ну, гляньте, за сорок гривень цього гірлянда. Гірлянда. О, гляньте, гірлянда двісті гривень така. Великолепие яке. Ще таке дерево поди... А, ну ми бачили його. Ялинка. Так, отакий гном сто. сто, свічка двісті п'ятдесят. Е, новорічна ялинка вісімсот така. Далі. Зірочки, пледики, почом, почом. Так. Подушка зірочка сто тридцять п'ять, плед всього двісті гривень. Отакий розмір, дуже м'якенький. Плед взагалі, щоб блеск. Ага, ще кульки є. Отакий набір. двісті, шістдесят, двісті сімдесят п'ять, сто двадцять п'ять. Оце щось сто тридцять п'ять, двісті сімдесят п'ять. І ще є віночки. Це кружечки. Взагалі, от за мене ціна здивувала сто гривень за гігантську кружку. Ну, капець важка. Також тут пледики всякі. Ну, це не знижки. Така гарна подушка триста сімдесят п'ять. Я шукаю, що ще новорічне, можливо, є. Може, десь я щось пропустив, щоб по знижках вам показати одразу все. О! Оцінка. Що тут оцінка? Оцінка чотириста, сто сімдесят п'ять всі. Матрасик. Веточки по двісті. Гірлянда сто двадцять п'ять на знижці. Чи декор. І отакий є гном. двісті тридцять п'ять. Накидка на стул без ціни. Я такого собі гнома беру за чотириста п'ятдесят. А, ось ще дивіться, блін. Чи такого краще? А, ні, він ще не на ніжках. Знімаю ще загально весь декор, може десь щось пропустив. Ви бачили все. Ще щелкунчики мені подобаються, але ні. Я приїхав сюди раді гнома. Ось так знімаю вам в загальному ще. Це все гарно. Ось що.
Краса, коротше. Вибирав між тим, але думаю, ці буде краще. Ще міні-свічка є. сорок п'ять. Тільки гноми за п'ятдесят. Ну тут, в общем, те, що я вже показував.
Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, цим відео я трошки проінформував. Зараз на монтажі поняв, що деякі позиції я так собі зазняв, тому за це дуже вибачаюся, оскільки я знімав в основному знижки, а не просто асортимент. Але добре, як же є. Всім буду дуже вдячний за підтримку, всім па-па, всім на все добре.